Е, Щось мені останнім часом часто випадають різні е, пропагандистські пости російські в Фейсбуці, що типа ми там наша відповідь Макдональдсу, е, там «Вкусна точка размазал Макдональдс». Сьогодні от мені трапилася наша відповідь Барбі. Я от думаю, що це за нація така, наші сусіди, що їм постійно треба комусь відповідь якусь давати. Та? Ну, по-перше, воно дуже смішно виглядає. Я не знаю, чому вони не свідомі того, що Макдональдсу, типу, пофігу, які вони там відповіді дають. А по-друге, я думаю, це через якісь. Ем, е, через якусь невпевненість в собі, умовно кажучи, я, слава Богу, не пробував це «Вкусна точка», я впевнений, що це гімно відверте. Ну, якщо ти виробляєш якесь гімно, то тобі постійно треба комусь щось доводити. Якщо ти робиш класну продукцію, ти визнаний в усьому світі там, або в твоїй частині ринку, тобі нічого не треба доводити, не давати ніякі відповіді і так далі. От. На жаль, на жаль, ми живемо з такими ущербними персонажами поруч, і, на жаль, ми від того будемо страждати, я думаю, що наступні декілька десятиліть. Але от це теж така думка на подумати.